Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я продовжую відповідати на ваші запитання. І е, за, хочу сьогодні звернути вашу увагу на лікування за допомогою лікарських рослин, за допомогою фітотерапії, фітопрепаратів, зборів, е, саме такого досить розповсюдженого зараз захворювання, як артрити, поліартрити, остеохондроз, тобто ті стани, які супроводжуються порушенням сольового обміну, які є наслідком такого порушеного сольового обміну, тобто ті стани, коли надлишок солей, які потрапляють в організм із їжею, з питною водою, не виводяться з організму внаслідок того, що порушується видільна функція нирки, нирок, тобто нирки слабо працюють, вони не справляються з цією видільною функцією, і, і е, ці солі, вони накопичуються в так званих слабких місцях. Тобто це по ходу суглобів, або це кульшовий суглоб, або це дрібні міжфалангові суглоби, ліктьові, колінні суглоби, тобто порушення сольового обміну. Ці солі формують пісок, із піска формуються остеофіти, це так звані сольові нарости, і оці солі, вони руйнують суглоб, вони дають запальний процес, як наслідок це болі, обмеження рухів при навантаженні, навіть у стані спокою болі. І от саме ці стани, вони дуже добре лікуються за допомогою лікарських рослин. А також є така форма порушеного сольового обміну, як остеохондроз. Тобто це коли ці солі, вони накопичуються, вони відкладаються по ходу хребта. І, як правило, це якщо, наприклад, солі відкладаються у шийному відділі, то це головні болі, запаморочення можуть бути, болі, скованість. Якщо в грудному відділі, то це обмеження рух, це болі в руках, це коли оніміння рук, тобто верхніх кінцівок, коли особливо після сну, коли людина просинається, їй так важко підняти ці руки, вони болять, вони інколи це навіть можуть бути такі спазми, болі, такі простріли можуть бути по ходу нервових закінчень. Тобто це такі стани, це є порушення сольового обміну. І, звісно ж, у природі, як я вам вже розповідала про таку рослину, яка є основною при лікуванні таких станів, це є лабазник в'язолистий, гадючник в'язолистий. Ось так саме він зараз виглядає. От я навіть зірвала, зустріла я сьогодні в лісі рослинку, яка цвіте, лабазник, гадючник в'язолистий, філіпендуля ульмарія. Звісно, це вже такі поодинокі рослини, які цвітуть, а зазвичай рослина виглядає отак. І от копали ми сьогодні корені, ми заготовляли цю рослину, кореневища рослини, і вони будуть входити до складу Краплі, це номер три, екстракт лабазника в'язолистого, філіпендуля ульмарія. Готуємо на основі свіжої сировини. І от дивимося, відшуковуємо рослину по таких уже від, відцвівших, таких уже, он, бачимо, такі суцвіття відцвівші, листочки. Інколи це навіть от може бути рослина, яка от там, де е, скосили, то вона отак виглядає, такі молоденькі листочки, вже вона так відростає. А кореневище виглядає отак. От ми сьогодні заготовили багато кореневищ, і коли ми, от як ми готуємо вже екстракти з цієї рослини, ми отак їх роз'єднуємо, видаляємо такі бічні корені, інші рослинки, коли попадаються, отак виглядає кореневище рослини. І тоді вже ми їх добре, добре миємо і готуємо вже екстракт. Тут бічні видаляємо, відмерші, старі такі кореневища. От коли ми вже будемо готувати, то ми вже бачимо, що нам треба викинути, що залишити. І отак виглядає кореневище лабазника в'язолистого, гадючника в'язолистого. Отак, є такий своєрідний запах, і хто хоч раз зустрічав цю рослину, бачив цю рослину, то він уже не переплутає її з жодною рослиною, жодною сировиною. І, і сьогодні я хочу більш детально розповісти, як же приготувати от із цього кореневища ті ліки, які знімуть запалення в суглобах. І коли, ну, якби ми зможемо вже вклонитися, стати на коліна перед цією рослиною і подякувати їй за те, що вона повернула нашим колінам, нашим суглобам таку здорову силу. Беремо ми, наприклад, якусь посудину. Можемо брати півлітрову, там, літрову баночку, бажано з темного скла. От якщо ми готуємо професійно, то в мене є такі спеціальні посудини, такі ємкості, є на п'ять літрів, на вісім літрів, на три. І коли ми от щільно, ми просто добре миємо, замочуємо, залишаємо вже отакі чисті вимиті кореневища на годину повністю, щоб вода покрила, десь беремо якусь миску чи беремо якийсь тазок, залишаємо повністю ми перемитими. Перемитою і на годинку залишаємо для того, щоб максимально, от ми знаємо, що ця рослина містить е, саліцилові сполуки, і оці саліцилові сполуки, вони знімають запальний процес. Тобто ті стани, які супроводжуються больовими синдромами, зокрема ми говоримо сьогодні за суглоби, за остеохондроз, артрити, поліартрити. Нам треба, ця рослина, вона має властивість виводити солі, зв'язувати, виводити солі, усі, які б вони по структурі не були. Тобто, чи це уратні, уратні, як правило, вони дають це запалення суглобів, трипельфосфати, фосфати, оксалати. Оксалати – це коли камінці утворюються, ці солі білі кристалічні, вони кристалізуються, і це жовчокам'яна, нирково-кам'яна хвороба, і це також дуже добре лікує лабазник в'язолистий.
Лікує ця рослина. І от коли ми замочили ми на годинку, потім беремо ще раз щільно перемиваємо і щільно складаємо у посудину до верху. От так, як скільки можна, так ми складаємо. Ці можна залишити такі, де пагонки, пагони проростають. Можна зрізати оці такі ці верхівочки. І е, щільно заливаємо п'ятдесятишестипроцентний спирт, тобто спирт медичний, дев'яносто шістипроцентний ми роз-, розводимо п'ятдесят шість градусів, до п'ятдесяти шести градусів. І заливаємо цю нашу свіжу сировину, оце, оце кореневище рослини, е, заливаємо до верху. До верху. І настоюємо ми е, цю рослину у темному місці е, не менше, ніж два тижні, періодично збовтуючи. Періодично це раз у два-три дні, частіше не потрібно. І от через два тижні така настоянка в нас, або така згущена настоянка. Тобто ну, тут не обов'язково, наприклад, таке процентне співвідношення. Тобто це є, ну, так, така форма, яка вона ефективна для того, щоб зняти запалення суглобів. І от коли вже два тижні така настояночка вона настоялась у нас, у нас вже готові ліки, ми можемо їх не проціджувати, можемо брати тільки скільки нам потрібно. От, наприклад, налили там сто мілілітрів у бутилочку там, чи п'ятдесят, випили, потім ще там налили. І, і так вона зберігається протягом року. Можна також використовувати зовнішню, її як зовнішній засіб, тобто два-три рази на день цією настоянкою добре е, витирати. Входить вона в нас у знеболювальний екстракт поряд з такою рослиною, як купина багатоквіткова. І коли ми використовуємо як внутрішній засіб для того, щоб нормалізувати видільну функцію нирок, вивести ці надлишок солей, які є, і для того, щоб зняти запальний процес у суглобах, то ми користуємося по десять крапель три рази на день до їди за п'ятнадцять, за двадцять хвилин, за тридцять. Використовуємо ми цю рослину. Бажано там на столову ложку води ми даємо. От можна, знаєте як, є так індивідуальний такий підхід. Тобто от ми попили там два тижні, наприклад, по десять крапель, бачимо, який ефект. Якщо цей ефект, наприклад, нас влаштовує, якщо добре знімається запалення, ми відчуваємо по собі там, от наскільки там легше стало на суглоби, наскільки зменшився запальний процес. Якщо ні, то можемо там використовувати по двадцять крапельок тричі на день до їди, також на столову ложку води. Тобто це індивідуально. Ця рослина, вона є досить безпечною, і якщо навіть ви будете там більше використовувати, то це не буде зашкодити організму ні в якому разі. Крім того, ця рослина, вона лікує норм-, дуже добре і печінку, і підшлункову залозу, обмінні процеси, сечовий міхур, нирки, коли є запалення. Якщо ми додамо до цієї рослини Зеленчук жовтий, така, така є рослина, от можна також додавати, або можна додати її в збори, або просто використовувати в вигляді настою. То це дуже добре буде знімати запальний процес, коли є хронічний пієлонефрит, буде добре виводити солі, і також зеленчук жовтий добре лікує таке захворювання, як кіста нирок. Тобто, якщо є кіста, то можна разом із лабазником використовувати, користуватися цією рослиною. Також для лікування поліартритів, артритів, коли є запалення в суглобах, запальний процес, ми використовуємо, користуємося збором. Є в мене такий збір, називається «Для лікування порушеного сольового обміну». І ми уточнюємо, який же саме порушений сольовий обмін, це нирково-кам'яна, жовчо-кам'яна хвороба, остеохондроз і, звичайно, це артрити, поліартрити, артрози обмінні. І в такому випадку це до складу його входить, також додаємо ми траву вже лабазника в'язолистого, гадючника в'язолистого. Тобто ми можемо використовувати краплі номер три, це екстракт кореня, а якщо надземна частина, це листя рослини, входить, квіти рослини, входить до складу збору. Також ми додаємо туди і споришу цей збір, хвощ польовий, листя берези, листя суниці, парило звичайне, вероніка і квіти арніки. От саме дуже хороше поєднання у цьому зборі дають квіти арніки, які дуже добре і діючі речовини арніки поєднуються із саме саліциловими сполуками. От якщо мене слухають фармацевти, то вони ну, от знають, про що я говорю, що це дійсно унікальне таке поєднання, яке саме природна сировина може нести в собі і може давати такий результат. І як зовнішній засіб використовуємо ми це екстракт живокосту, також дуже добре знімає запальний процес із суглобів, як зовнішній, також це водно-спиртовий він у мене йде. Використовуємо ми знеболювальний, знеболювальний входить до складу, це буркун лікарський, купина багатоквіткова і корень гадючника в'язолистого. Тобто це є знеболювальний екстракт також. Тобто це є комплексне лікування. Ми даємо обов'язково, нормалізуємо сольовий обмін і одночасно даємо ті рослини, які нормалізують видільну функцію нирок. Також ми зовнішні, тобто поєднуємо зовнішнє і внутрішнє лікування. Екстракт лабазника, збір порушення сольового обміну, екстракт живокосту і знеболювальний екстракт ми чергуємо для витирання, для того, щоб хондропротекторна дія була, протизапальна дія була, щоб зняти запальний процес і, тобто, оздоровити наші суглоби. Тобто, як бачимо, що наш, наша природа, вона дуже багата, вона має все для того, щоб лікувати суглоби. І, звісно, це такі безпечні ліки. Якщо ми, от, наприклад, візьмемо, коли загострюються от такі болі, То коли людина звертається до лікаря, і лікар призначає нестероїдні протизапальні препарати. Тобто ми знаємо, що нестероїдні протизапальні ми можемо вживати не більше, ніж п'ять-сім днів. От якщо це або в ін'єкціях, або навіть це таблетовані, а для того, щоб оздоровити суглоби, для того, щоб вивести солі, ми знаємо, що таких препаратів фармацевтичних немає, це тільки препарати рослинні, це тільки фітотерапія виводить солі, саме рослини виводять солі, знімають запальний процес. То ці препарати можна використовувати два-три місяці без перерви. Вони є безпечні, вони є ефективні і вони є такі, які повністю виліковують суглоби. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю вам міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги. І якщо в кого виникнуть запитання, то під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, номер вайберу. Будь ласка, звертайтеся. До наступної зустрічі.